Доброго вечора! Вийшла до вас поділитися історією своєю, може комусь вона знадобиться, може комусь із вашого оточення це стане підтримкою, тому що, ви знаєте, це така ситуація серйозна сталася зі мною і питання по здоров'ю також серйозне. Так сталося, що потрапили в ДТП, і слава Богу, що всі живі і здорові, але отримала трішки травму голови, м'яких тканин і також зафіксувала швидка, що струс мозку. І одразу ж також да, звернулися ж вже по допомогу, мені надали першу долікарську допомогу, а далі тоді вже сказали, що ж, постільний режим, і так як я вагітна, не можна використовувати багато аптечних препаратів, бо є заборона, да, спокій, заспокійливе. Але ж я пояснила, що я маю свій власний інтернет-магазин, магазин, який працює вже 46 років на світовому ринку, якісні продукти, з нашим брендом співпрацюють лікарі, вчені, вчені розробляють кожен препарат. Пояснила, що в нас є класні дієві продукти, вони вислухали мене і кажуть, ну якщо вони у вас працюють і у вас точно є якби вже результати, то ми тільки за, проконсультуйтесь паралельно зі своїм акушером-гінекологом, да, якщо він дозволить, не питання. І от ви знаєте, що я вже розвиваю більше 5 років свою мережу. Ну, спочатку я була просто споживачем, а вже далі я розвиваю тут бізнес, тому що тут унікальна можливість розвивати бізнес, допомагаючи іншим людям. Це мені дуже подобається, це те, що я шукала, це по-справжньому так і є. І от, приїхавши вже додому, да, в мене дуже сильно боліла голова. Спочатку, як це все трапилося, сильне забиття було, да, і стрес великий перенесли, і плюс до того всього ще й біль велика, да, тому що це ж струс. І я знаю точно, що в мене є класні дієві інструменти. Сьогодні я вирішила поділитися з вами, які продукти я б рекомендувала кожному. Перше, при струсі, таке буває часто, зараз тим більше йде вже до холодів, десь впав, а тим більше зима, да? При струсі, при порушенні мозгового кровообігу, інколи десь при ударі може відбутися це, да? Проблеми з судинками також, це може вам допомогти. І от, приїхавши додому, одразу, що я зробила, це заколотила, перепрошую, ARG+. ARG+, це амінокислота, елергінін і вітамін К2. Він насичає організм киснем, але і якраз це те, що мені було потрібно. Да? Ось така велика упаковочка, в упаковочці 30 стіків. Тут ви зможете прочитати більш детальніше. Про нього я взагалі рекомендую взяти відео і подивитися детальніше від кандидата медичних наук, там вже розповідають, навіть на молекули ділять. Якщо сказати своїми словами, то що зробило ARG+? ARG+ мені нормалізувало тиск, тому що тиск сильно піднявся від удару, від стресу 160 на 110.
Далі також і спазм відбувся, да, щоб допомогти наситити організм киснем, в першу чергу мозок, щоб поступив кисень, да, щоб запустити циркуляцію. І що робить ARGI+? ARGI+ не дозволяє, щоб були тромби, тобто все швиденько-швиденько розсмоктує і налагоджує циркуляцію. Якщо ми говоримо просто про те, що травми не було, але нам потрібно налагодити мозговий кровообіг, це якраз той засіб, який вартий уваги. Продукт, який має премію Нобеля. Не просто дають, да, продуктам премію Нобеля. Унікальна амінокислота L-аргінін, яка біодоступна, да? Що робить ARGI+? Нормалізує тиск, якщо його просто пити, якщо немає травми. Да? Нормалізує роботу серцево-судинної системи. Це ні холестерину, тобто нормалізує, да, вивільнює, розщеплює, щоб не було закупорок, щоб не було проблем з венами, щоб не було проблем з капілярами, з судинами. Паралельно це зміцнення імунітету, тому що тут вітамінний комплекс. Паралельно це репродуктивна система, паралельно це підтримка чоловічого здоров'я. Це дуже класний засіб для того, щоб була сила, енергія, не було тиску, щоб знову ж таки циркуляція правильна була. В лікуванні простатиту використовується ARGI+ також. Зараз також ARGI+ актуальний при захворюванні. Коли ви захворіли, гарячим його заколочуєте, і імунітет буде підтримуватися, і не давати температурі розвиватися, і швидше буде період одужання відбуватись. Ну, якщо дивитися стосовно мозгового кровообігу, да, я вам хочу сказати, що я випила, одразу розвела стік на 250 мл, одразу випила. Він ще й рахується як і мочегонний також, да, ARGI+, і в мене і тиск нормалізувався, в мене серце заспокоїлося, да, і циркуляція налагодилась, і навіть шуми в голові прибираються також. Далі, що я наступне зробила, це кардіотонік. Ну, одразу все підряд, тому що це трапилось і треба було швиденько, знаєте, себе реанімувати природнім, корисним, те, що дозволяється і вагітним. Тому ви можете без проблем також свої, ну, для себе використовувати і не переживати, що буде якась побочка, бо це повністю натуральний продукт. Ось такий кардіотонік, коензим Q10, виноградна кісточка, щоб не було знову ж таки закупорок, щоб почистити судинки. І це перша допомога, знаєте, знімає різні симптоми серця. Жало серце, там, да, якісь нерівне серцебиття і різні-різні питання. Швиденько, як швидка допомога допомагає, буквально 10-15 хвилин і вам уже стало краще. Паралельно він і для всього організму дуже круто підходить, знову ж таки, про нього візьміть детальнішу інформацію. І тут уже також неможливо, щоб Не налагодити мозговий кровообіг, обійтися без Арктичного моря. Жирні кислоти – це харчування для нашого мозку. Це знову ж таки, щоб запустити циркуляцію, щоб не було закупорок, щоб не було тромбації, щоб дуже гарно циркулювало все. Взагалі в профілактиці можна окремо пити Арктичне море, щоб нормалізувати тиск, щоб нормалізувати роботу серцево-судинної системи, підтримати серце, зміцнити капіляри, зміцнити вени, при варикозі дуже хорошо, ну взагалі, щоб і холестерина не було, і взагалі нам корисні жири для всього нашого організму, особливо також і для наших діток. Пам'ять, увага, концентрація запускає всі процеси головного мозку, це дуже важливо. І також хочу одразу сказати стосовно метеозалежності, да, от хто метеозалежний, в кого вегетосудинна дистонія, проблеми з судинами, з шумами, з мозком, Арктичне море – це просто супер. І от якраз при отриманні травми, при порушенні мозгового кровообігу, це супер засіб, який варто також ввести в ваш раціон. Також випила одразу, не переживаючи, бо знаю, що це очищена омега, яка має круті відзнаки. Омега-3, 9 кальмарова олія, я одразу випила 5 капсулок, щоб знову ж таки не було тромбації, щоб гарно запускалась циркуляція. Це саме основне. Арджі, кардіотонік і Арктичне море. Далі потім, якщо також, ну, у мене вдома це завжди є, натурмін, комплекс мінералів. Знову ж таки, щоб зміцнити капіляри, судинки. Взагалі натурмін – це колодязь всього корисного, це корисний природній мінерал, який видобувається з надрів моря. З їжею ми його ніяк не споживаємо. Він містить кремній, і ви чуєте в народі, коли кажуть кремезна людина, тобто кремезна, сильна. Да? От якраз натурмін дає силу, зміцнює судини, зміцнює вени, зміцнює капіляри, запускає знову ж таки роботу мозгового кровообігу мозку. Тому візьміть також до уваги, паралельно це підтримка опорно-рухової системи. Для вагітних це дуже круто вже з 6-го місяця почати пити, щоб правильно формувався плод, щоб дитинки все вистачало. Це їжа, яку ми не можемо ні з чим споживати. Тому в мене він був, я також його пила, щоб зміцнити свої капіляри, судинки і також, щоб підтримати роботу головного мозку і всіх своїх судин. Тому візьміть також до уваги. Ну і Абсорбент С. Я вам завжди казала, що це той продукт, який є завжди зі мною не тільки вдома, а й кругом, куди би я не ходила. Чому вітамін С дуже важливий нам не тільки просто, да, як я вже вам казала, для імунітету. Вітамін С зміцнює серцево-судинну систему, судини, капіляри, якщо ламкі капіляри, а в нашому випадку, якщо отримали, да, порушення мозгового кровообігу, отримали травму, щоб відновити, щоб все запустити, щоб зняти болі, то це суперово також допомагає. Просто як приймати, що, як споживати, зверніться, і ми надамо вам вже в індивідуальному порядку, да, більш детальнішу інформацію. Але якраз вітамін С допоможе зміцнити судинки, Запустити циркуляцію і паралельно зміцнити імунітет, паралельно це фермент, паралельно це для серця, розумієте, і для суглобів дуже добре, і багато-багато чого він також по ходу вирішує. Можна також взяти детальнішу інформацію, послухати і вирішити. Усі ці продукти можна придбати окремо, можна, да, не разом, в комплексі можна окремо. Но якщо сказати, що саме перше, що вам потрібно для мозгового кровообігу, це якщо мінімально, це кардіотонік і Арктичне море, це мінімально. Потім додаємо натурмін, додаємо RG+, це також, ну, взагалі в комплексі ви повинні розуміти, це взагалі суперово. Якщо ви проп'єте в комплексі, ви налагодите мозговий кровообіг, у вас налагодиться тиск, у вас питання з шумами зникнуть, це перевірено вже також. Омега, вона універсальна, натурмін також. Паралельно ви по ходу багато і з суглобами вирішите, і з репродуктивною системою вирішите, і з ендокринною, і з травною. Тобто, ну, це дуже класні продукти, і ще саме основне, що вони натуральні, найвища сертифікація. Жоден продукт в аптеці не має 4 знаки ISO, GMP, халяль, продукт не тестується на тваринах, розумієте, да? Тут така сертифікація, тут такий підхід. Ну, якщо 46 років у 160 країн, більше, ніж у 160 навіть країн. Це славиться попитом, тому варто звернути увагу. І не нехтуйте, будь ласка, порадами, от візьміть і скористайтеся, тому що це дуже важливо. А, і ще й холестерин, розумієте, нормалізуєте, і цукор там також нормалізується. Ну, дуже-дуже багато в чому це допоможе. Це реально дуже круто. Якщо тільки, я скажу, хочете почати і не можете собі дозволити, розпочніть з омеги, натурміна і кардіотоніка. Це основа. Але пам'ятайте, що і RG у вас має бути вдома також. Зараз це дуже-дуже актуально в наш час. Не економте на собі, це набагато доступніше, ніж їжа. Якщо розкидати на 30 днів, ви розумієте, на місяць, да, ви розумієте, що ми більше проїдаємо, ми більше щось на смаколик витрачаємо і на іграшку дитині, щоб її порадувати. І кожен цей продукт можна ввести в раціон дитини також. Тобто це для всієї сім'ї. Але я зараз користуюсь цими лайфхаками. Така ситуація трапилася сьогодні в нас вівторок, а це вечором суботи трапилось, тобто неділя, понеділок, вівторок, а я вийшла до вас, з вами спілкуюсь. Так, ще є певні нюанси, ще там, де забиття турбує мене, але я не приймала хімії, мене не капали, я вдома і просто на телефоні зі своїми лікарями. Лікарі дозволили, сказали, це супер продукт, користуйся, і дуже круто, що в тебе є такий інструмент. Тому вийшла до вас, поділилась, кому цікаво, звертайтесь, надамо детальнішу інформацію і будьте здорові разом з Forever. Дякую!